Накінець-то Укрзалізниця відійде від своєї старої корупційної складової і ще радянської моделі функціонування і стане державною компанією, яка надає сервіси і послуги як для громадян України, так і для українських підприємств. Підкреслюю, корпоратизація Укрзалізниці – це означає, Укрзалізниця на 100% належить і належатиме виключно державі. І будь-які спроби приватизації Укрзалізниці ні у кого не пройдуть. Але це кардинальна зміна системи менеджменту, управління і реальна прозорість і боротьба з корупцією в системі Укрзалізниці. За останні два десятки років керівництво Укрзалізниці і керівництво різних доріг, вони всі практично присвоєний статус олігархів, залізничних олігархів. Обсяги розкрадань на залізниці були неймовірні. Тому до того моменту, доки залізниця була класичним державним підприємством, це є і залишалося анклавом корупції. Як я зараз розглядаю корпоратизацію Укрзалізниці? Не тільки з точки зору покращення сервісу, не тільки з точки зору прозорості цієї компанії. Укрзалізниця, точніше публічне акціонерне товариство «Українські залізниці», повинно стати однією з рушійних сил української економіки. Вагони ми виготовляємо самі. Рельси ми виготовляємо самі. Шпали ми також виготовляємо. Колеса ми також виготовляємо, пари. Тобто, фактично, рівень локалізації по модернізації української залізниці 100% робиться все в Україні. Росія нам перекрила ринки, але внутрішній попит на вагони, на локомотиви і на залізничну інфраструктуру неймовірний. Тому завдання, яке стоїть перед вами, це невідкладно реформувати Укрзалізницю і створити публічне акціонерне товариство «Українські залізниці». Чим швидше ви це зробите, тим швидше до нас прийде фінансовий ресурс на те, щоб купувати в українських заводів українські вагони, українські шпали, українські рельси, українські локомотиви.